Так, ось такий ось апарат попався в руки. В такому вигляді. Ні, ну він був у корпусі, в нижньому, верхнього вже не було. Тут уже хтось ходив, сказали, що хтось щось перепаював. О, тут конденсатор, але далі діло не пішло. Ну, у мене може теж далі діло не піти. Де воно тут конденсатор? Зараз подивлюся. А, отут конденсатор якийсь перепаяний. Ну, а далі подивимося, яке діло. Там зараз покажу транзистори. Теж дали в коробці. Мабуть, теж випаювали, впаювали якісь. Подивлюся. Пачечку дали з запчастями. От ще. Ну, буду дивитися. Якісь транзистори. Будемо дивитися, що там. В общем, дивимося зараз. Так. Ага. Видно? Видно. Так, ці переход. Ну, зразу по затвору. Нормально. Ну, це конденсатор вроде тут заряджається. Тут заряд, хопа, на заряд пішов. Тут так само. Дивимося тут. Тут так само три. А далі на ці ось. Ага, тут так само, а далі. І тут так само. І тут. Ні, тут трохи не так щось. А піщало. Тут нема зовсім. Тут ні. Тут заряджається. Чим треба дивитися, щось не зрозуміло. Заряджається конденсатор, тут в оберненому. Так, по затвору дивимося. По затвору тут один резистор. Тут 10-омні резистори стоять. Ось. Він в обриві. Це один тут в обриві. Треба поміняти. Ну а інше треба дивитися. Дивіться, що воно до чого. Так, зараз перепропаяю транзистори. Перепровірив. Вроде нормально. Ну, вони всі замінені. Бачите, ось скільки випаяних. Ось тут із цього плеча випаяно два транзистора 40 на 60 SMD-шні, а поставлені 20, GV20, якісь 60. Ну, зовсім не такі.
20NC 60VD. Ну, вроді оригінальні поставлені. От. Ну, так, потім тут обв'язка не допаяна, бачите? Тут два діода є, ну, треба ще перепровірити. Два діода є. Тут ось три резистора. Тут ось нема діода, резистора, діода, резистора нема. Згоріли, мабуть. Ну, треба передивитися обв'язку та допаять зробити. Тут оцей резистор, де він? Ось. Він в обриві, треба його замінити. Ну, а потім далі перевіряти. <clears throat> Зараз перевірю ці обв'язку. Так, дивимося. Так, резистор на 10 Ом. Так, зараз переставлю. На 10 Ом. Живий. Тут живий. Дальше на 10 Ом. Живий. На 10. Живий. На 2,2 Ома. Есть. Тут на 2,2 Ома. Есть. На 3 кілоома зараз подивлюся. Ну, на 3 кілоома повинні бути живі. Так, на 3 кілоома. Живий. Тут на 3 кілоома. Живий. І тут на 3 кілоома живий. Тепер подивимося на діоди. Так. Прямому. Так, прямому. Тут їх треба краще випаяти, <clears throat> подивитися. Або просто замінити. Тупо замінити. Бо тут обв'язка, ми так не подивимося. Так, на цих транзисторах 1546, тут 1900, незрозуміло. Тут 1500, тут 1900, ну, можливо, воно так зав'язано, що однаково. Ну, теж треба передивитися. Оце таке. Таке, таке.
Ось такий ось бардак, бачите? Це я роблю цей інвертор. Схеми нема, не знаю як. Зараз трошки поприбираю і покажу далі вам. Бо, ну, хотілося попробувати. Зараз покажу. Так, трохи поприбирав і що тут зробив? Так, тут поставлю конденсатор, його нема. Затворний резистор поставив. Діод ножку припаяв, було одломане. Тут обв'язку поправив, все поставив так, як воно потрібно, бо не було кучі деталей.
Далі, пробую, нічого не запускається, а тут блок живлення стояв, ось такий блок живлення стояв. Я його випаяв, бо це. А подавав 12 вольт на вход, а шимка видавала, в общем, чорті що якісь сигнали видавали. Я думав, шимка здохла. Замінив шимку, ні, все нормально. А потім в обв'язку почав дивитися, і отут затворні резистори, ой, затворні, токові резистори, ось два. Вже один упав, ладно. Це на пів ома, вони в паралелі стояли. От. А вони були в обриві. Я поставив, в мене не було на пів ома, в мене ось на 0,33 Ома один поставив, нормально буде. От. Поставив на макетку, вірніше на макетку вставив в защиту уходи, піпікає і нічого не працює. І оцей транзистор гріється. Що ж таке? Стояв отакий транзистор IRF 740. От. І він грівся як кипятильник. Я подивився, тут був отакий є транзистор. Ну, в общем, 740. А, ось 740. Мабуть, стояв оригінальний. Він разом у коробочці, вірніше у пакетику був з усіма битими транзисторами. Ось. Оце всі транзистори, це з нього всі згорені. І оцей стояв. І грівся дуже. Я попробував, ну, в принципі, все нормально, відкривається, все. Але при відкритому, повністю відкритому транзисторі опір був відкритого канала був близько 3 Ом, а по даташиту пів Ома. На викидку теж. Пошукав по сусекам, в мене був 740-й. Подивився, попробував при відкритому, повністю відкритий транзистор був. Опір канала десь пів Ома, так як по даташиту. Поставив, все чітко. Зараз покажу осцилограми, поставлю на штатив. І осцилограми покажу. А потім поставимо на інвертор. Так, включаємо осцилограф, ставлю на затвор транзистора. На затвор транзистора і подаю напругу. Подаємо напругу потроху-потроху, коли включиться. Ну, повинен більше як 8,5 вольт. Так, 7, 8, 8, 9 вольт. О, пішло. Сигнал такий, виводимо на 12,5 вольт. 12,5. Струм 20 мА. Сигнали нормальні. Є таке. Він просто не нагружений, обратно, зворотній зв'язок там перерваний, тому він і шим такий сплющений, бо витягнутий. Зараз поставлю на місце.
Так, платка запаяна, конденсатор запаяний, все вроді запаяне. Під'єдную блок живлення. Даємо 12, так, включено. Даємо 12,5 вольт. 5, 7, 10, пішло споживання. Бачимо, загорілося, бо низький напруга. Виводимо на 12,5. Так, ага. Так, вийшли на 13 вольт. Ну, 13 нехай буде. 13 вольт, 0,54 ампера споживання. Зелена горить, червона не горить. Перезаміряємо напругу на виході. Так, обережно, щоб не бахнуло. А ну-ка дивимося. Напруга 233 вольта. 230 вольт. Ну, нормально, вообще чітко, исключительно. Заявлено, що тут чистий синус, я не буду осцилографом ставити, віримо. Ну, потім мить, збирати усе докупи. Треба прокладочки нові поставити. Ну, вроді би все. А потім як зберу, то вже на нагрузку кину. Все, виключаємо. Ні, ну я ж так же ж не можу витримати. Треба ж зробити. Значить, в мене є такий ось трансформатор. Він видає 9 вольт змінного струму. Підключаємо блок живлення. Зараз. Видаємо, значить, підключилося осцилограф. Ось осцилограф видно. Даємо 13 вольт. 13 вольт. 13 вольт. Кнопочкою включаємо. А ну-ка дивимося, що тут буде. Видно, мабуть, не видно. Ну, добре. Зато слухаємо. Захист. Ага, у мене блок живлення в захист уходить. Більше обмежений струм був. Так. І тепер дивимося. Авто. Що у нас? Ух, красава яка! Точно чистий синус. Не збрехали. Красивий. От вам красивий чистий синус. Все, виключаємо. Струм зараз він споживає 64 640 міліампер, 0,64 ампера. Ну, мабуть, нормально.
Все, виключили. А ну-ка ще раз. Так, виключаю. Даю 13 вольт. 13,1 вольт. Включаємо. Захист загорівся. Вийшов з захисту. І ой, синусоїда, як він не зразу, а поступово дає напругу. Класно. Класно, класно. Все, виключаємо. Експеримент зробили.